Ігор Фрик з сімдесят п'ятого року працював водієм. У вісімдесят третьому вивчився на водія тролейбуса у Вінниці. З листопада цього року працював в тролейбусному управлінні Івано-Франківська. Пригадує свій перший виїзд із депо у двадцять сім років.
Спочатку було страшно трохи, було якось так непривично, рух був багато менший, ніж зараз рух. Але день за днем і привиклося, і так пройшло, пройшли всі роки.
Першим його тролейбусом став «Піонер». Потім були ЗІУ, «Шкоди», Ю М З та Б К М. Найдовше чоловік пропрацював на другому маршруті «Карпат-Пресмаш-Вокзал». Встиг попрацювати і на першому маршруті, якого вже не існує – радіозавод «Вокзал».
Ой, перший маршрут це ще було за радянських часів, то ми працювали до першої години ночі. Ще в час десять ми з радіозаводу везли зміну, везли цей. Пізно заїжджали і рано виїжджали. Працювали заводи, працювали підприємства і так склалося, що робили довго.
На пенсії чоловік планує знайти собі роботу, щоб не сидіти вдома. І додає – і скучати за тролейбусами.
Це ж мій другий дім. Це мій другий дім був. Ти скучаю, звичайно, шкода, звичайно. Ну, але то роки роблять своє, роки дають себе знати, вже не той зір, не та реакція. Ти треба дати молодим дорогу.
Леонід Яковець був першим начальником тролейбусного управління. Каже, з Ігорем Фриком разом запускали роботу депо. Сміється, що за тридцять вісім років роботи цей водій не мав жодного стягнення або догани.
Більше я всього, якраз він мені тоді е, запам'ятався, як іменно як водій, через те, що коли е, ми брали е, тролейбуси Ю М З е, трьохосний, то він якраз один із перших виявив бажання, і поки вони рухались, він на їх працював, тому що в основі у нас були тролейбуси чешського виробництва, Шкоди, хоча ми починали з Ю дев'ять, але ми потім перейшли дуже швидко на чешські машини, вдалося, і він працював іменно на машинах Ю М З, на наших вітчизняних вже.
Вікторія Олексюк двадцять років пропрацювала з Ігорем Фриком. Каже, за цей час між ними не було жодних конфліктів чи непорозумінь. Каже, що Ігор дуже спокійна та врівноважена людина.
І от коли такі випадки є, що, що там ну, не вистачає водіїв або ще щось, і завжди я телефоную, можливо, ви вийдете. А він, ну мені треба вихідний, ну але якщо тобі треба, то я вийду. Я все, всі, всі свої плани поміняю, але я обов'язково вийду на роботу.
На сьогодні на підприємстві «Електроавтотранс» працює сто вісім водіїв тролейбусів. За словами директора Віталія Голутяка, з дві тисячі шістнадцятого року тут відновили навчання водіїв тролейбусів. За цей час вивчили близько сімдесяти нових кермувальників.
На сьогоднішній день це був найстарший водій, який у нас працював, Ігор Степанович, який працював без, безперервно з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. На, на підприємстві зараз ще працює двоє водіїв, які також з вісімдесят третього року працюють безперервно, але вони, ну, на кілька років молодші.
Наталя Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.